Мама не розуміє, чому я так вчинила, адже чоловік на все плюнув, а для мене все то чотирнадцять років шлюбу, і пішов до іншої, а я назад його прийняла. Скажу так, що чоловік на мої власні вуха зізнався, що живе на дві родини і почувається при тому королем, бо й одна, і друга жінка намагаються йому вгодити, а йому для цього нічого й не треба робити. Моя Валя, це він казав про мене, на свою зарплату в бібліотеці може лише мишей прогодувати, що у нас в коморі, тому й сидить мовчки та радо приймає те, що я їй даю. А от Катя, це чоловік каже про іншу жінку, мало з себе не вискакує, аби мені вгодити, і я назавжди лишився з нею, а я собі що хочу, те й роблю. Це він розказував своїм друзям, які від подиву і захвату від почутого не встигли його вчасно зупинити, бо я зайшла в гараж. Щоб ноги твоєї більше вдома не було, прошипіла я і пішла додому, несучи назад гарячий обід. Так, я приготувала для нього смачний обід і ще гарячим завернула, адже він весь день має трудитися в гаражі, а він он як трудиться. Проте мене вразило й інше. Ігор не вернувся додому ні того дня, ні наступні півроку. Наша донька, якій тільки одинадцять років, страшенно за ним сумувала і все питала, коли ж таточко вернеться. Не знаю, казала я їй, може таке бути, що й ніколи. З ним щось сталося? В дитини аж сльози виступили на очах. Та ні, доню, з ним все гаразд. Просто він мені не каже, коли вернеться, чи через рік, чи через два. Але Ігор навіть доньці не телефонував, хоч знає, як вона його любить і чекає. Я про себе не буду й казати, що не могла прийти до себе, і мій стан хитався то в одну, то в другу сторону, від того, яка ж я гарна і проживу без нього, до стану, що треба все негайно виправити, аби Ігор якнайшвидше до мене вернувся. І ось одного вечора двері будинку відкрилися, і стояв самовпевнений Ігор, а моя донька з усіх ніг бігла до нього з криком «Тато вернувся!». Дитина раділа і не звертала увагу на те, що татко не приніс ні шоколадки для неї, ні квітів для мене. Просто так, вийшов он з хати і вернувся через півроку. Я не пояснювала дитині, що між нами з батьком, бо й сама не розуміла, що між нами. Він подасть на розлучення, чи я. Ми посварилися, і він вернеться, чи він зараз приїхав за своїми речами. Звичайно, що я покликала його вечеряти, бо дитина не відпускала його руки і по якому колу переповідала, що там у неї у школі. Ігор просто сяяв від того, як його приймають, і я не знаю, чи він зрозумів, що він тут тільки тому, що донька не відпускає його руки.
Мамо, а чого тато не роздягається? Спитала мене донька. Спитай у тата, відказала я. Тато, чого ти не роздягаєшся? Спитала вона у Ігоря. Чекаю, коли мама це запропонує, відказав чоловік. Мене аж в жар кинуло. Я ще маю його припрошувати? Мамо, ну кажи, бо тато лишався, не вгавала донька. Тому я мусила згодитися і сказала Ігорю, аби він переодягався в домашнє з дороги. Мене всю трясло від того, як він все повертає, але що я могла зробити, коли дитина просто натішитися батьком не може? Я ночувала з донькою, бо не хотіла біля чоловіка бути. Отак і живемо, бо він собі й далі ходить, як ні в чому не бувало, а донька тішиться, що тато вдома. Мама мені каже, аби я його гнала, але як я це зроблю, коли дитина цього не хоче? Як мені бути? Підпишись, підтримай українськомовний контент.